Всім привіт, дорогі друзі! Слідом за Шахтарем Динамо Київ розпочинає свій шлях в Єврокубках. Ліга Європи сезону двадцять два двадцять три для киян стартує матчем проти Фенербахче, виїзним матчем в Туреччині, друзі. І дуже принциповим, якщо ви пам'ятаєте всі ці викрики вболівальників Фенербахче під час гри, якраз коли ми грали в кваліфікації Ліги Чемпіонів. Я думаю, що Динамо повинне, звісно, максимально бути вмотивованим на цю гру, друзі. Прямо зараз напишіть свій коментар і в цьому коментарі напишіть свій прогноз на матч Фенербахче Динамо. Чи вірите ви в нашу київську команду, чи зможе Динамо хоча б не програти? Всі ваші думки і прогнози в коментарі. Перед початком поставте лайк і підпишіться на канал для того, щоб не пропускати інші відео і прямі трансляції, які в нас проходять. З того часу, як київське Динамо вперше грало з Фенербахче, пройшов фактично вже місяць, друзі. І давайте подивимось, що змінилося в командах по результатам за цей місяць і по складам, тому що трансферне вікно ще місяць було відкрите, і Фенербахче підсилилось, Динамо як-не-як там футболістів якихось брали. Тому давайте зараз зрівняємо просто команди. Звісно, що в нас вже було відео розбір, як грає Фенербахче і так далі. Ви можете переглянути його, але все-таки ось коротко, я думаю, ми розглянемо зараз Фенербахче. На даний момент ця команда коштує на Трансфермаркт сто сімдесят п'ять мільйонів. І давайте дивитися на головних тут дійових осіб в цьому основному складі Фенербахче. Звісно, є це капітан, двадцять чотири роки, голкіпер, який коштує шістнадцять мільйонів, Дієго Росі, яку ми бачили, дуже технічний, швидкий футболіст. Ось на нього потрібно звернути увагу. Джоао Педро, відтягнутий нападник, він теж недавно прийшов, він не грав проти Динамо, тому що він не встигли його, по-моєму, дозаявити. Також прийшов Мічу Бачуай, який був вже в чемпіонаті Туреччини. Він був в Бешикташі, коли Бешикташ вийшов в Лігу чемпіонів тоді, да, в минулому сезоні. Ну, тобто не дуже себе проявив, тепер він вже буде грати за Фенербахче. Є в них Джоша Кіміх також, ой, вибачаюсь, Кіміх кажу, Джоша Кінг, звісно, вісім мільйонів з Вотфорда, ми його вже бачили, нічого особливого, але, ну, типу, з бекграундом гри в А П Л футболіст в них є. Ну, інші, інші тут уже придбання, є і досвідчені, там такі футболісти і молоді, доволі непогані, ми це вже розглядали. Але після протистояння проти київського Динамо Фенербахче все-таки набрало непогану форму. До результатів ми зараз перейдемо, просто порівняємо київське Динамо, що в Динамо зараз змінилося. Динамо, в принципі, по, по ціні не дуже змінилось, сто дев'ять мільйонів, але подорожчав трішки Георгій Бущан, вже десять мільйонів він коштує, на, за даними Трансфермаркт. Циганков, Забарний залишились в тій же ціні, ну, а інші, хто тут, Супряга впав в ціні, як ми бачимо, трішки. Піднявся в ціні Дубінчак і піднявся трішки в ціні Ванат з Вівчаренком, п'ятсот-чотириста тисяч. Динамо. Що Динамо взагалі змінилося, якщо брати кадровий потенціал цієї команди? Звісно, це Е, трансфери футболістів. Кахім Періс ось перейшов в київське «Динамо», ми ще його не бачили в ділі, він заявлений. І це дійсно Самба Діало. Ось цей футболіст також був заявлений, навіть він є в заявці на гру в Лізі Європи в київському «Динамо». Тому буде цікаво на нього подивитися. А так, в принципі, ну ніяких змін практично в складі. Ось Кабаєв Влад ще прийшов, він півтора мільйони коштує на трансфермаркт. І ну ось три такі невеличкі трансфери в київське «Динамо», і ніяких продаж не було. І футболістів небагато київське «Динамо» взяло. Тому змін по складам, чесно кажучи, ну, маловато. Тепер переходимо до останніх результатів команд. Звісно, про київське «Динамо» ми знаємо все, це повний провал. Після матчів зі Штурмом «Динамо Київ» не виграло жодної гри. І більше вам скажу, програли чотири. Як ви бачите, і Бенфіці два рази, і в чемпіонаті України проти Дніпра один із Зорі. Так, суперники, в принципі, по міркам У П Л доволі сильні, але тим не менш «Динамо», від «Динамо» всі очікували якоїсь конкретики після, ну, програшів проти Бенфіки. Дивіться, що сталося з Фенербахче після київського «Динамо». Ось останній матч, коли Фенербахче програли нам в допах. Потім Фенербахче вже, в принципі, розпочав набирати очки в чемпіонаті, в Лізі Європи. Ось вони доволі впевнено пройшли і Словацьку, далі пройшли Австрію, дві перемоги дуже впевнені, і вийшли, як ви бачите, в Лігу Європи і потрапили знову на київське «Динамо». Ну, були в них матчі в чемпіонаті, ось вони розпочали теж не дуже вдало, там три-три в нічию вдома, але потім, в принципі, всі перемоги в них, крім передостаннього матчу проти Коньяспора. Тобто видно, що Фенербахче ще не набрало тієї форми, да, топової команди Турції. Тобто вони ще не, не беруть кожен матч, у них є лажі, є нічиї, є там якісь поразки. Тобто це команда не ідеальна, їх можна, з ними можна грати. Останню гру вони виграли з рахунком два нуль проти Кайсеріспору. Якщо подивитись зараз за таблицею, то Фенер йде на третій позиції, вище тільки Коньяспор, якому вони програли, і Бешикташ. У них теж тринадцять зараз очків, а так Фенербахче, ну, в першій трійці чемпіонату Турції. Далі переходимо до теж дуже важливого моменту. Це хто головний арбітр, яка бригада суддівська буде на матчі Фенербахче Київське Динамо. Уже відомо, що бригада арбітрів, друзі, із Угорщини. Ми знаємо, що Угорщина, ну, поки що нам не дуже подобається, в принципі, як країна, да, з точки зору українських команд. І головний арбітр матчу буде сорокатрьохрічний угорець Тамаш Богнар, який є арбітром ФІФА з дві тисячі дев'ятого року. Допомагатимуть йому співвітчизники Балаш Бузаш та Петер Кобор, а резервним арбітром буде Адама Фаркаша. Ну, коротше кажучи, всі свої там в нього, і на варі там теж будуть Із Венгрії, я так розумію, люди. І за, можна зазначити, що востаннє Богнар уже двічі обслуговував єврокубкові матчі «Динамо». Та обидва рази у Лізі Європи. Це було вісімнадцятого року, це був гостьовий матч проти Рена. А в дев'ятнадцятому році виїзна зустріч з Копенгаген зіграли один один нічию, а з Реном ми програли два один у вісімнадцятому році. Я думаю, пам'ятають цю гру вболівальники київського «Динамо». То якщо ось так подивитися, то арбітр для нас не дуже приємний з точки зору результату, якщо ми беремо суто київське «Динамо». Ось, на жаль, не знаю. Я надіюсь, що цей угорець буде більш-менш адекватно судити. Ну а для того, щоб це перевірити, давайте подивимось, як він останні матчі судив, які основні тенденції. Ну, як ми бачимо, він є арбітром в чемпіонаті Угорщини. Звісно, останній матч у нього був саме там, тут шість жовтих, тобто бачимо, що в деяких матчах він навіть може нормально пороздавати жовтих карток. Ось ми бачимо одинадцять, червона, був такий у нього матч. Ну ось останні два, шість, три жовті. Давайте подивимось, арбітр показав менше п'яти жовтих карток в шести із останніх дев'яти матчів. В трьох із останніх три матчі був назначений пенальті, тобто любить арбітр пенальті в останніх матчах. Ну ось десять останніх матчів, якщо взяти, то в середньому двадцять один фол, в середньому п'ять жовтих карток, крас, червоних карток, ну нуль два, зрозуміло, і матчі з пенальті тридцять відсотків. Ну такий нестандартний арбітр, чесно кажучи, від нього можна очікувати як чотири жовті, так і одинадцять, як ми бачимо, або вісім. Тут все буде залежати, звісно, від гри команд. Тепер зараз заходимо на паріматч і дивимось коефіцієнти, друзі, на, це, на цю гру. Хто є фаворитом? Звісно, що фенербахче один шістдесят п'ять зараз паріматч приймає, нічия чотири два. На перемогу київського «Динамо» п'ять і два коефіцієнт. Всі розуміють, що «Динамо» зараз не в формі, чотири поспіль поразки у всіх турнірах. Це, ну, якби впевненості нікому не придає. І Б К, звісно, розуміє, хто є фаворитом. Да і, в принципі, я думаю, якщо «Динамо» виграли всі п'ять матчів підряд, «Динамо» все одно не було фаворитом в цьому матчі. Ну, напевно, на «Динамо» тут був не коф не п'ять, а десь три з чим-то, якби «Динамо» було в формі. А так, «Динамо» зараз загадка, але, зрозумійте, якщо ми зараз беремо ось «Шахтар», да, який виграв в Лізі Чемпіонів, ми не знали, що від «Шахтаря» чекати, тому що там повністю новий склад і так далі. І ми не знали, як буде Йовічевич грати, новий тренер. В Дніпрі один так само. Ось зараз до, до Дніпра один, якщо ви не, не подивились відео по Дніпру один, то подивіться, воно теж вийшло, вийшло вже на каналі або вийде сьогодні, тобто, ну, чекайте. В будь-якому випадку від Дніпра один також ми не знаємо, що чекати. Новий тренер, багато нових футболістів, є нові завдання, тобто є якась свіжа кров в команді, тобто і футболісти стараються зігруватись, і це цікаво виглядає. Да? Від «Динамо» такого зараз не відбувається. Там той же тренер вже три роки, ті ж самі футболісти практично, і, і команда не розвивається. І ми приблизно розуміємо, що від «Динамо» чекати нічого хорошого і не потрібно. Але ось по коефіцієнтам більше два і п'ять зараз дають один сімдесят шість, менше два чотирнадцять на те, що заб'є «Динамо» один п'ятдесят п'ять, на те, що заб'є Фенербахче один чотирнадцять.
Пишіть, що саме ви будете брати на цю гру, а зараз я вже переходжу до прогнозу. Якщо подивитися на останні матчі, звісно, фенербахче, ми можемо зрозуміти, що команда більш-менш набирає хід, що команда вже розуміє, ну, розуміє нового тренера, розуміє його вимоги, і ми бачили, чому, чого не вистачало фенербахче, який був місяць тому і грав проти Динамо, не вистачало тупо зіграності і, звісно, реалізації своїх моментів. Цих Зараз за місяць вже, звісно, фенербахче в цьому піднабрався. Ми бачимо по чемпіонату, що вони там, ну, забивають своїм суперникам і по два, і по чотири м'яча. Тобто, да, можуть і пропустити три, ну можуть і забити три. Тобто команда цікава і весела. Якщо прибрати все закулісся і не говорити про болівальників фенербахче, то команда, ну, ця, в принципі, розвивається, є досвідчені футболісти і топові, друзі. Ну, Мічу Бачуа, який пограв в А П Л, да, той же Кінг, Валенсія, Енер, не давайте його не будемо забувати. Є інші виконавці, які, в принципі, той же Россі, дуже швидкий технічний. Нам буде важко, друзі, проти фенербахче. І ми це бачили вже по матчам кваліфікації, як Динамо навіть тоді грало. Ну, тоді Динамо ще якось на свіжаки виходить, да? Вони, тобто, вони ще перші матчі офіційні, вони хотіли, вони хотіли, прагнули обіграти це фенербахче і пройти. Тут вони, звісно, будуть прагнути себе показати. Важливий момент, чи буде грати Циганков, чи буде грати Попов. Тому що ми бачили, що Сирота з Забарним поки що якось не дуже в них виходить. Ми бачили, що без Циганкова в атаці, ну, чесно кажучи, конкретики дуже мало. Ванат ще тільки ось розпочинає входити в цей процес нападника, тому що Бєсєдіна нарешті Луческу прибрав. Я надію, що Ванат вийде на позиції форварда. І буде грати саме він замість Бєсєдіна. Ну і плюс Кабаєв, ми ще теж не розуміємо, що від нього чекати, да, як він буде інтегровуватись швидко в команду, в командну гру київського «Динамо». Тому якщо це все підсумувати, друзі, можна знайти проблеми і в фенербахче в нестабільних результатах, але я знаю одне, що цей матч буде веселим. «Динамо Київ», я думаю, що Луческу знає максимум своєї команди, і мені здається, що він все-таки знайде якісь потрібні слова, тактику для «Динамо», для того, щоб, ну, як мінімум, не програти в цьому матчі. Тому, друзі, мій прогноз на цю гру – це те, що обидві команди заб'ють за коефіцієнт один сімдесят вісім зараз на паріматч. Тому переходьте за посиланням в описі і закріпленому коментарі, робіть свої прогнози, отримайте круті бонуси від паріматч. Звісно, ми, як вболівальники українських команд Єврокубка, хотіли б, знаєте, позитивний результат, хоча б, ну, там, зараз можна взяти, там, що «Динамо» не програє, чи там ще щось. Але, розумієте, в чому фішка? Я вірю в гол «Динамо», я вірю в те, що «Динамо» зможе забити фенербахче. Ми це вже бачили, за рахунок чого фенербахче може пропускати, за рахунок чого «Динамо» може забивати. В «Динамо» дуже добре працює, працюють фланги, флангові захисники, які класно підключаються, прострілюють. І вже з'явився більш-менш форвард Ванат, який розпочинає їх розуміти. Він вже розпочав реально краще грати в штрафній площі і розуміти, куди потрібно відкриватися. І саме на це можна зробити, звісно, ставку на те, що «Динамо» заб'є. І, в принципі, я впевнений, що «Динамо» пропустить, тому що та атака, яка зараз є в фенербахче при домашніх трибунах, я думаю, що нам буде не солодко і ми теж пропустимо. Виграє, програє «Динамо», це вже питання друге. Я не хочу в це влазити, тому що Ну, чесно, проти своїх ставити не буду і, і за своїх не можу, тому що не бачу тут передумов для того, щоб Динамо обіграло це Фенербахче. В будь-якому випадку ми віримо в позитивний результат. Прогноз мій те, що обидві заб'ють, і я думаю, що він більш-менш непоганий. Да, можна ще подивитися, порекомендувати вам, ну, припустимо, статистику. Ось арбітр, якщо ми бачимо, він доволі неординарний. Якщо взяти протистояння Фенербахче Динамо, цю всю історичну, да, подію, яка сталася місяць тому, який буде накал, друзі, в цьому матчі, я вам можу сказати, що буде багато фолів, буде багато нервів. Тим більше, якщо нашим вдасться забити першими, так це взагалі там футболісти Фенербахче можуть і червону отримати, ну, вони будуть нервувати, тому тут можна брати навіть на, на жовті картки, якщо подивитися, можна щось знайти. Тому, друзі, бажаємо успіху київському «Динамо» і головне, звісно, перемоги. Хотілося б побачити ось, щоб наші всі три команди перемогли перші стартові матчі в Єврокубках. Це, це просто для нас буде за щастя, реально. Тому будемо очікувати матчу від «Динамо». Матч розпочинається, друзі, нуль восьмого нуль дев'ятого о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Буде грати київське «Динамо», о двадцять другій нуль нуль буде грати Дніпро один. Тобто ми зможемо подивитися два матчі не в один час, а розподілений по таймінгу. Це дуже добре. І в нас буде дві прямі трансляції, тому заходьте. Вдалого матчу київському «Динамо», вам вдалих прогнозів. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.